Хрестовоздвиженський монастир у Полтаві — жіноча обитель з дивовижною історією і чудотворними іконами. Згідно з документами, монастир заснували у 1652 році козацькі старшини. Обитель виникла на місці давньої дерев'яної церкви, де зберігалася чудотворна ікона. Головний Хрестовоздвиженський собор побудували у 19 столітті. Храм вражає розмірами і величчю архітектури у візантійському стилі. П'ять золотих куполів символізують Христа і чотири євангелістів. Внутрішні розписи виконані видатними майстрами Київської школи іконопису. Стіни прикрашені фресками з біблійних сюжетів і зображеннями святих. Монастир славиться чудотворною іконою Божої Матері, яка врятувала Полтаву від епідемій. У 1848 році холера косила місто, забираючи сотні життів щодня. Монахині принесли ікону і організували хресну ходу навколо міста. Епідемія припинилася наступного дня, що місцеві мешканці сприйняли як диво. З того часу щороку відбувається урочиста хресна хода на честь порятунку міста. При монастирі діяла жіноча школа і притулок для сиріт. Монахині займалися вишиванням, іконописом і благодійністю. Обитель стала центром жіночої духовної освіти на Полтавщині. За радянської влади монастир закрили у 1923 році. Будівлі передали різним установам, іконостаси знищили. Відродження почалося у 1991 році. Сестри повернулися і відновили монаше життя в обителі. Сьогодні монастир діє, приймаючи паломників з усієї України. Якщо вам сподобалось, поділіться з друзями, поставте лайк і підпишіться на канал.